Мабуть, ви помічали, що одне із перших питань, які ставить при загальному огляді ветеринарний лікар, це чи є у вашого улюбленця свербіж? Просте питання, але свербіж у собак проявляється не лише чесанням задньою лапою, тож ви можете пропустити важливі сигнали, які демонструє ваш улюбленець. Тож сьогодні ми розберемося в питаннях свербежу, його причинах та способах лікування. Як свербіж проявляється у собак? На що варто звернути увагу?
Свербіж у собаки може проявлятися незвичним для нас чином, тобто коли він сідає і чухає себе задньою лапою. Інколи тварина може себе покусувати, вона може вилизувати себе, особливо це стосується лап, міжпальцевих просторів, бо ніяким інакшим чином вона не може почухати ці проміжки. Тому вона треться о предмети або катається на підлозі або на траві на вулиці. Слід зауважити, що якщо ваша тварина від свербежу прокидається вночі, або відволікається під час їжі, або під час гри, це говорить про занадто сильний свербіж.
Як правило, свербіж турбує наших улюбленців за чотирьох причин: паразити, інфекційні захворювання шкіри, алергії, психологічні та нервові розлади. Також варто враховувати особливості породи вашого собаки, бо деякі породи мають схильність до проблем зі шкірою.
У деяких порід є певні генетичні захворювання. Так, наприклад, у хаскі ми можемо спостерігати цинк-залежний дерматоз. У собак породи акіта-іну ми можемо спостерігати себеденіт та увеодерматологічний синдром. Доволі часто лабрадори та Вест-Хайленд Вайт-тер'єри схильні до атопічного дерматиту. Щодо анатомічних особливостей собак таких порід, як мопси, бульдоги, ті, що мають доволі глибокі складки, притаманне виникнення так званого інтертриго шкірних складок, тобто бактеріального переросту або бактеріального запалення.
Шкіра та шерсть собаки. Усі породи унікальні, але у цьому ролику ми поговоримо про те, від чого не застрахований жоден собака. Інфекційні захворювання шкіри та алергії, як їх розпізнати та що варто робити.
Але спершу давайте поговоримо про важливість здорової шкіри собаки. Шкіра – це дійсно один із найважливіших органів. Це найбільший орган і найбільш видимий орган. Це анатомічний і фізіологічний бар'єр між організмом і зовнішнім середовищем. Шкіра виконує доволі багато функцій. Це і функція терморегуляції, і бар'єрна функція. Шкіра, як резервуар, зберігає в собі електроліти, воду, вітаміни, жири і інші важливі компоненти. Шкіра може бути важливим індикатором загального стану організму собаки. Ще до функцій шкіри можна віднести синтез вітаміну Д. Шкіра складається з трьох шарів. Зовнішній шар – це епідерміс. Він складається з кератиноцитів, клітин шкіри та ліпідного шару. Основна функція епідермісу – не давати потрапляти мікробам, вірусам, різним речовинам, хімічним і органічним всередину організму.
і запобігати втраті води. Також є ще імунні клітини і клітини, які відповідають за транспорт меланіну. Наступний більш глибокий шар – це дерма. В ній розташовані волосяні фолікули, нерви, судини, потові та сальні залози. І третій, найглибший шар шкіри – це підшкірна клітковина. Складається вона в основному з жирової тканини. Вона ніби кріпить шкіру до м'язів і фасцій і виконує основну функцію амортизації, терморегуляції і резерву енергії.
Тобто шкіра забезпечує критично важливий захист від впливу навколишнього середовища. Шкіра також захищає від втрати води, приймає участь в регуляції температури тіла і, власне, до похідних шкіри належить шерсть, тож здоров'я шерсті напряму пов'язане із здоров'ям шкіри. Саме тому за шкірою собаки необхідно ретельно доглядати. Симптоми шкірних захворювань. Як ми вже говорили, однією з причин свербежу, від якого може страждати ваш улюбленець, є шкірні захворювання.
До найпоширеніших шкірних інфекцій ми можемо віднести дерматофітоз, що простою мовою ми називаємо лишай. Це інфекційне захворювання. Тварини можуть заражатися одна від одної, і люди можуть заражатися від тварин та інших людей. Також до частих шкірних інфекцій ми можемо віднести стафілококову піодерму та маласезіозний дерматит. Це зазвичай вторинні шкірні інфекції. Бо стафілококи в нормі є на шкірі і у здорової собаки, і малосезії – це дріжджові гриби, також в нормі є на шкірі собаки. І їх надмірний ріст ми можемо спостерігати тоді, коли шкіра дозволяє це робити, тобто коли є якась інша хвороба, що призводить до цього запалення. В алергіків дуже часто спостерігається як стафілококова піодерма, так і маласезіозний дерматит. Звісно, піодерма може викликатися не тільки умовно патогенними бактеріями, а й патогенними, представниками якої найчастіше будуть паличковидні бактерії.
Аби вберегти свого улюбленця, давайте розберемо інші симптоми, окрім свербіння.
Окрім свербежу, на появу шкірних захворювань може вказувати виникнення шкірних уражень – пухирців, гнійників, кірочок, ерозій, виразок. Також шкіра може ставати занадто сухою або, навпаки, надмірно жирною. Те саме стосується і шерсті. Можуть з'являтися так звані фолікулярні зліпки. Також можна спостерігати зміну кольору шкіри. Це може бути еритема, почервоніння, гіпопігментація або депігментація – це втрата пігменту, зникнення забарвлення шкіри, а також можна спостерігати гіперпігментацію, тобто шкіра стає занадто темною у певних ділянках. Уважний огляд поверхні тіла тварини допоможе вам своєчасно виявити ознаки шкірних захворювань.
Алергія.
І другою причиною свербежу, про яку ми говоримо у цьому ролику, є алергія. Алергія – це реакція живого організму, яку можуть спричиняти різні чинники, які називаються алергенами.
Є декілька основних видів алергій. Це контактний алергічний дерматит, це блошиний алергічний дерматит, харчова алергія та атопічний дерматит, тобто не харчова алергія, алергія на алергени зовнішнього середовища. Поширеніші алергени, що викликають нехарчову алергію, тобто атопічний дерматит, це пилок рослин, кліщ домашнього пилу, плісняві гриби. Можуть бути і інші компоненти зовнішнього середовища. Це можуть бути епітелії інших тварин або навіть людини. Атопічний дерматит має генетично обумовлену природу, являє собою таку дещо невірну роботу імунної системи. Тобто, коли в нормі імунна система стикається з чимось чужорідним, і це щось шкідливе, бактерії або віруси, вона намагається їх знешкодити. У собаки з атопічним дерматитом цей механізм дещо порушений, і вони починають впізнавати доволі безпечні речі як щось шкідливе, і намагаються нас захистити від них. І таким чином у нас проявляються симптоми алергії – це запалення і свербіж. Є породи собак, що мають схильність до атопічного дерматиту. Це Вест-Хайленд вайт-тер'єри, лабрадори, мопси, йоркширські тер'єри, німецькі вівчарки. І це не повний список таких порід. Немає жодного тесту, аналізу, який допоможе нам визначити, яким саме видом алергії страждає собака. Тому вони виключаються одна за одною. Тобто блошиний алергічний дерматит ми можемо виключити лише регулярними інтенсивними протипаразитарними обробками. Харчову алергію ми можемо виключити лише за допомогою спеціальної дієти, так званої елімінаційної або виключаючої дієти.
Експерти Royal Canin створили лінійку кормів для собак із дерматологічними захворюваннями та небажаними реакціями на корм. Sensitivity Control Canin, Anallergenic Canin та Hypoallergenic Canin – це повнораціонні дієтичні корми для собак. Їхній склад розроблено для зниження можливості виникнення алергічних реакцій та проявів індивідуальних непереносимостей. Ці ветеринарні дієти призначаються тільки за показаннями і тільки ветеринарним лікарем.
Зазвичай вона триває приблизно вісім тижнів, а для її проведення використовують або один новий вид білку, один новий вид вуглеводів, ті, що собака ніколи в своєму житті не їв, або спеціальні гідролізати, тобто спеціальні промислові корми для дієт, в яких вже білки подрібнені на доволі маленькі такі частинки, які організм як щось чужорідне не бачить, тому й не може спричинити симптомів алергії.
Обов'язково, якщо на дієті було покращення, ми маємо це покращення підтвердити харчовою провокацією. Тобто тварина повертається на попередній раціон, і в неї знову мають з'явитися ознаки алергії, тобто свербіж, почервоніння, в залежності від того, як проявляється це у конкретного собаки. І при поверненні на цю діагностичну дієту ці симптоми мають зникати. Лише в цьому випадку ми можемо сказати, що собака дійсно страждає на харчову алергію. Якщо ви виключили попередні види алергій, тобто блошиний алергічний дерматит, харчову алергію, ми розуміємо, що собака страждає на атопічний дерматит. Це діагноз клінічний. І ми його встановлюємо після виключення усіх інших проблем, які можуть супроводжуватися свербежем, і після виключення усіх інших видів алергій. Також при діагностиці алергій, у першу чергу, для нас буде необхідним виключити інші причини свербежу, тобто паразитарні захворювання і шкірні інфекції. Для цього лікар зробить мікроскопію зі шкрібів зі шкіри, щоб перевірити на наявність паразитів, але є деякі паразити, наприклад, саркоптоз, які дуже важко знайти у зішкрібах шкіри, але вони можуть призводити до занадто сильного свербежу. У таких випадках нам може знадобитися пробне лікування протипаразитарними засобами. Щодо шкірних інфекцій, лікар на прийомі зазвичай робить цитологічне дослідження. Це мазки-відбитки, які фарбуються спеціальним чином і розглядаються під мікроскопом на наявність там бактерій, клітин запалення. І в разі виявлення шкірних інфекцій тварина може потребувати відповідного лікування протимікробними засобами.
Ясна річ, що ваша уважність та розуміння свого улюбленця може допомогти у тому, щоб розпізнати алергічну реакцію у вашого собаки вчасно. Якщо ви запідозрили алергічну реакцію у свого собаки, зверніться до ветеринарного лікаря.
Ми повинні бути уважними та дуже спостережливими, щоб помітити перші сигнали хвороби і знати, що є нормою, а що є відхиленням від норми. Якщо власник сумнівається, що все гаразд з його улюбленцем, то краще проконсультуватися з лікарем. Однакові симптоми можуть спостерігатися при різних захворюваннях і мати принципово різні лікування. Тому дуже важливо, якщо ви помітили щось незвичайне у своєї тварини, одразу звертатися до лікаря. Якщо у вашого собаки буде виявлена алергія, ви маєте пам'ятати, що це на все життя, і потрібно стежити за здоров'ям свого улюбленця та дбати про нього.